Друзі, розглядаємо дуже важливу тему «Хто я, коли вимикаються камери, коли закриваються двері, коли мене ніхто не бачить». Яку роль я взагалі граю, тому що, знаєте, у світі ось цих ролей, масок дуже легко загубити себе. Ми завжди намагаємось, ми завжди граємо якісь ролі, там, працівник, друг, віруюча людина, коханий і так далі. Але що там у глибині знаходиться, давайте розбиратися, як же взагалі віднайти свою справжню ідентичність, не нав'язану зовні, а ту, що народжена в Бозі. Давайте говорити про це. З нами сьогодні Наталія Савич, це магістрантка теологічних досліджень, біблійна консультантка та душоопікунка з нами на онлайн-зв'язку. Доброго ранку, вітаємо вас.
Вітаю вас також.
Дякуємо, що доєдналися.
Раді зустрічі і також дуже радіємо, що можемо такі теми проговорювати саме з духовної сторони, тому що насправді можна зараз знайти дуже багато думок з усіх боків, всіх пишуть, там говорять, що треба визначити, хто ти, і це все залежить від там твоїх досягнень, від того, як ти себе сприймаєш і так далі. І можна дуже загубитися і в один день просто питати у простір хтось до неба, бо знає Бога, а хтось ні, хто я, куди я йду, в чому моя взагалі особливість і чому я так потрібен цьому світу. Отже, дякуємо за те, що приєдналися, і хочемо почати з такого питання, як справді визначити свою ідентичність, коли от є різні соціальні ролі, є очікування від оточення, які дуже часто заважають от розібратися по-справжньому.
Угу. Насправді дуже важливе питання, яке потрібно піднімати кожному християнину особисто, тому що дуже часто внутрішнє відчуття ідентичності конфліктує з тим, що соціум нав'язує, яка ідентичність в тебе має бути. І ви дуже добре розпочали з того, що ми дуже часто згодні зодягати маски, які пропонує нам соціум. Тож, я б сказала, що, на превеликий жаль, людина приходить до цього питання через кризу соціальних ролей. Саме коли відбувається криза в соціальній ролі, тоді людина запитує себе, а хто ж я без цієї ролі, як мені витримати натиск тієї кризи? Тому скажу, що нам потрібно звертатися до першоджерела, до нашого Творця, і що він каже про нас. У нього був свій задум при творенні, і ми повинні знати, що він думає про нас. І саме ця істина зробить нас вільними від тих масок, які ми носимо. Тому Перший крок, який потрібно зробити, звернутися до Бога і до Його Слова. І якщо навіть прочитати Єфесян, перший розділ всього лиш, ми вже там побачимо, що ми люблені Богом, що ми прийняті в Його сім'ю, що ми відкуплені і прощені, і що ми спадкоємці Божих обітниць. І в другому розділі Єфесян, в 5-6 вірші, використані дієслова доконаної дії, завершена дія, що Бог нас оживив, воскресив і посадив з ним на престолі слави в Небесному Царстві. Чи хтось про нас коли-небудь думав про себе так? Ми, можна сказати, маємо ВІП-пакет в Бозі, і наша ідентичність довершена.
Угу.
От цікаво, як, чи не може це дуже глибока істина, і насправді тільки, мені здається, через якусь кризу може нарешті це осягнути, тому що просто пересічній людині, навіть християнину це сказати, людина скаже так і амінь, так, Бог, я Боже дитя, я цінний і так далі. Але як зробити це справді істиною, в яку я справді вірю, про що я переконаний? Або що може говорити про те, що я в це не вірю? От які, можливо, реакції, дії в нашому житті свідчать про те, що ми не живемо в Божій ідентичності?
Намагання знайти цю ідентичність поза Богом буде свідкувати про те, що ми не віримо або не вдовольняємося тим, що пропонує нам Бог. І якщо ще глибше копнути, відбувається конкуренція мого «я» з Божим визначенням. Як я визначаю себе, як Бог визначає себе. І ця конкуренція страшна, тому що зрозуміло, хто в кінці кінців виграє. І в більшій мірі люди намагаються знайти себе через соціальні ролі. Бо ми створені соціальними, і зазвичай стосунки будуються через соціальні ролі. Тому так звично і природньо для нас шукати себе через реалізацію.
Угу. Тобто, в принципі, ось ці грати якісь роль, так, ролі, це для нас абсолютно щось таке природнє, логічне, так? Угу. А як взагалі ось зрозуміти, що я взагалі ось зараз те, про що я, це не нав'язана якась мені думка, не нав'язана мені роль суспільства, наприклад, але це от те, що йде в мене зсередини. Ось як зрозуміти, що я на правильній <laughs> стороні, і що ось в мене в житті щось не так, і я ніби живу чужим життям, ніби граю якусь чужу роль, ніби я складаюся з думок інших людей, і це не про мене, це не про мою ідентичність.
Угу. А можливо, типу, що я будую свою ідентичність зараз точно не на Бозі. От як це розпізнати ще?
Коли людина відроджена і в ній живе Святий Дух, він завжди буде підказувати, що щось не так. І по відчуттях це буде як внутрішній конфлікт відбуватися, що мої соціальні ролі – це не продовження мене, це не витік мого наповнення, а це про щось штучне, про те, що мене заставляють робити, очікування, або я намагаюся таким чином знайти своє місце під сонцем. Тому цей внутрішній конфлікт завжди буде відчуватися людиною. І коли людина буде приходити додому, вона буде видихати і дуже часто будуть сльози. Скільки ще можна, скільки це буде тривати. Бо коли людина в гармонії з собою, то зазвичай, так як я сказала, що наповнення внутрішнє, сутність людини буде виливатися через соціальні ролі. Іншим словом, це буде продовження людини, її соціальна роль. Мабуть, так.
Угу. Цікаво також, чому так важливо, щоб саме наша ідентичність була не в собі, не на якихось досягненнях, речах, професії, призначенні, яке зараз є там в суспільстві, не на думках людей, а саме, щоб ця ідентичність була заснована на думці Бога і на Христі. От що ви скажете?
Це те, що в консультуванні найбільше я намагаюсь донести цю цінність людям, які приходять з кризою, тому що, як я кажу, уявно, уявимо, що всі соціальні ролі – це наче лусочки, наче пелюстки тюльпана, які насаджуються на нашу ідентичність. І деякі пелюсточки можуть відпадати, деякі в'янути, деякі нові виростати. Сьогодні я вже мама тільки по статусу, але не по функції, тому що діти виросли, але я ще не бабуся. Колись, по милості Божій, я нею буду. Тому всі мої соціальні ролі тимчасові і мінливі. Тоді що лишається вічним? Тим, яке не змінюється, яке непорушне і має вагу вічності. Це моя сутність, це те, ким мене Бог створив. І якщо Павло казав, і вже не я живу, а Христос проживає в мені, то, мабуть, він чітко зрозумів свою ідентичність. Давайте я вам зображу схематично, це я цю практику даю людям, Івана 14:20. І того дня пізнаєте ви, це слова Ісуса Христа, що я в своєму Отці, так? Я в своєму Отці, ви в мені, а я в вас. І коли уявити собі, уявно, яким чином відбувається це, то я використовую для цього слова «ми дуже запаковані» ззовні і зсередини. Тому що Ісус шукав свою ідентичність в Бозі. Він казав, я в своєму Отці. Це була його ідентичність. Він нам пропонує, що ви в мені. Він пропонує нам ідентичність цю мати, віднайти в ньому. І також він дає силу свою. Він каже, а я в вас. Я буду джерелом вашої сили, вашого життя. Тому ось ця ідентичність, вона ніколи не змінна. Все, що назовні, всі наші соціальні ролі, вони будуть траплятися, зникати, змінюватися. Але стан нас, нашого існування, нашої сутності в серці Божому не змінний ніколи.
Угу. Так, дуже цікаво те, що ось один письменник, проповідник Келлер, він сказав, що якщо щось інше, крім Бога, стає джерелом вашої значущості, то воно зруйнує вас, коли його забрати. Ось скажіть, як взагалі, що відбувається з серцем людини в той час, коли от її ідентичність залежить саме від успіху, від визнання людей і так далі. Ось що там відбувається всередині нас, як це впливає на нашу ідентичність?
Ну, трапляється криза цієї ідентичності. Людина не втрачає свою приналежність комусь або чомусь, втрачає відчуття значущості. Також вона не спустошення відчуває, вигорання, безкінечне почуття провини, що вона недостатня, щоб відповідати якимось планкам, вимогам, не досягає цього. Людина втрачає себе, коли її ідентичність була поза нею. Коли, я це називаю горизонтально і вертикально. Коли ідентичність будувалася в горизонталі, вона завжди буде рухома. Коли у вертикалі, вона її втримає за любих обставин. І в Слові Божому це розкрито через історію про двох будівничих, які один будував на скелі, а один на піску. Чи означає це, що в людини з ідентичністю в Бозі не буде штормів земних? Ні. Одинаково буде штормити і людину з ідентичністю в горизонталі, і в вертикалі. Але людина, яка будує свій будинок на скелі, тобто має свою ідентичність в Бозі, вона встоїть в любих штормах. Це запевнення Бога для нас.
Так, це така важлива думка сьогодні, бо якщо так розібратися, от запитати у будь-кого, там уявімо, що там людина, там великий лікар, от хто я, якщо я не буду там цим великим лікарем, та хто я буду, якщо я там не буду ведучою, хто я, якщо там я не буду успішним служителем церкви, тобто ким я залишаюсь, якщо від мене це все забрати. І тут постає ступор у багатьох людей, на жаль, і навіть у християн, які ще до кінця у цьому не виросли. Пам'ятаю, якось читала теж таку цитату про те, що Напевно, знову ж таки, Тімоті Келлер про це казав, що навіть равлик виконує більше ідентичність перед Богом, ніж людина, тому що равлик створений равликом, і він робить те, що Бог йому сказав, і, тобто не шукає, щоб стати левом, <laughs> наприклад. А от людина, вона завжди шукає, щоб на себе ще начепити, щоб знайти свою ідентичність в речах, тобто стати кимось, аби лише не бути тим, ким Бог тебе створив. Так от хочеться таке запитання вам поставити, чи можна втратити свою ідентичність, навіть будучи віруючою людиною, і як це виглядає на практиці?
Може бути, особливо в час вигорання, і це досвід багатьох пасторів, і коли добрі справи заміняють спілкування з Богом, коли ти повністю реалізуєшся у добрих справах, у служіннях і так далі. Мама може, християнка, втратити себе, тому що вона, можна сказати, виснажилася біля немовляти, в неї не було ресурсів поповнення, і забулася, де справжнє джерело. Та я особисто скажу так, що при переїзді в інше місто, навіть в межах України, в мене була криза ідентичності, тому що я зрозуміла, що я замінила Бога в своєму існуванні тими добрими справами, безліччю їх, які я виконувала. Тому так, у кожного християнина, кожен християнин не застрахований від цієї кризи, від спустошення, від точки в житті, коли на місці моєї ідентичності виникає величезний знак питання: а хто я? Але милостивий Бог, що він вірний і він завжди пропонує те джерело відновлення ресурсів і істину, яка наповнює, яка звільняє і яка робить достатньою знову в Христі моєї сутності.
Угу. Як взагалі навчитися нам сьогодні жити з усвідомленням того, що я для Бога улюблена дитина? Ось як жити із всіма тими обітницями, які він нам дав, із всіма тими запевненнями, хто ми в його очах, хто ми для нього, коли, можливо, обставини говорять про протилежне, почуття наші говорять взагалі зовсім про інше?
Угу. Ну, це складний процес, але основний наголос – це процес. Тому що ви завжди будете в когніціях, завжди будете намагатися з'їхати на старі колії. Якщо я сьогодні не виконав ту чи іншу роботу, яку від мене очікувала, значить я погана людина і так далі. Це буде про питання вибору, в що вірити. Якщо ми обираємо вірити в істину, яку про мене каже Господь, вона звільнить, саме вона звільнить від тієї іншої думки, яку думають про мене люди і надають мені того значення. А вірніше, моя цінність, зафіксована на Христі, визначена кров'ю Христа, буде мати більшу вагу, домінуючу в конкретному випадку, коли мене хтось знецінює. Тому Я б сказала, що це процес, і практично яким чином налагодити його. Розпочати просто з листа А4 або завести щоденник, написати слово «ідентичність» і вписувати туди всі істини, які Бог відкриває мені про мене, що Він думає про мене. Також всі цитати, ви часто Келлера згадували, з книг, з проповідей або просто споглядання природи, що вам Дух Святий говорить. Дух у нашому свідкує, що ми діти Божі, так? Це все фіксувати в один файл. І відбудеться ефект червоного «Жигуля», якщо ви знаєте, про що мова йде. Коли ти ніколи не думав про нього, ти не зауважиш, де він. Але як тільки ти вирішив його придбати і шукаєш інформації про нього, ти починаєш його скрізь зустрічати на дорогах або на картинках, в журналах, де б це не було. Точно те саме відбудеться і в цій схемі. Якщо ви поставите це питання в молитві перед Богом: Господь, я хочу знати, хто я. Зараз в мене знак питання. Скажи мені, хто я від першоджерела, від Творця мого, який твій задум був на мене? Звільни мене від всіх моїх намагань заслужити свою значущість в горизонталі від інших людей. Я хочу знати і заспокоїтись тобі, тому що істина робить нас вільними. Тому взяти цю практику, відпрацювати, ця істина зафіксується у вас в голові, створяться нові когніції і практикувати це в житті, прямо проговорюючи собі, а що Бог говорить, і згадувати ті істини, які я знайшов про себе.
Пані Наталія, наостанок, що б ви могли би побажати сьогодні людям, які будуть дивитися нас і у яких є це питання, хто я? Можливо, в цей момент інші кажуть, ти ніхто, або, можливо, якісь переїзди, якісь особлива ситуація війни, воно все знецінилось, і я знецінився. Якщо хтось зараз у такому стані, ця тема якраз для цієї людини, от що ви могли б побажати їй?
Ну, перше, дати собі відповідь чесно на це питання. Навіть вам, дівчатка, пропоную в перерві зробити це. Скажіть про себе 3 факти, які ніяк не стосуються ваших соціальних ролей. Жодних. Тобто, хто я, а не що я роблю. Спробуйте. Це насправді нелегко. Це перше, що треба зробити кожному. Ну, а друге, я дуже бажаю вибудувати стосунки з Богом так, щоб вас наповнила ця ідентичність Христова, щоб слова Бога про мене стали домінуючими в моєму житті серед будь-яких обставин. І щоб це наповнення моєї сутності природньо відтікало в моїх соціальних ролей як продовження мене і Христа в мені. Тоді, я думаю, ми знайдемо спокій нашим душам.
Дуже дякуємо вам. Дуже цінні сьогодні слова і тема, яка треба просто щодня, як ви казали, собі все виписати, так само і роздумувати про це, поки це не стане частиною нашого світогляду, так, переконань. Нехай Бог благословить вас у вашій праці. Дякуємо за те, що були з нами.
Дякую, благословінь.
Дякуємо.
Дякуємо.
З нами на зв'язку, друзі, Наталя Савич, це магістрантка теологічних досліджень, також біблійна консультантка, душоопікунка. І ми говорили про тему ідентичності. І особливо важливо, що це тема християнської ідентичності, яка непорушна і заснована на тому, що нічого не здолає, ніхто не зможе здолати. Тому нехай це буде натхненням для вас. Наразі у нас невеличка пауза, друзі, і до вас скоро повернемось.